Ай-яй-яй, який хуйовий спавн. Ходімо, пацани. На очисні. Будемо очищатися. Або очищати. Бестолочь вчити життю. Ваня такий би ССВТ комусь би, я думаю, засунув би трошки.
На чесні вже є.
Ну то ми йдемо до них. Ходімо. Зараз щенків нахуй будемо вчити. У мене.
Біжу до тебе. Сейчас аккуратно.
Сейф вже дьорнули.
Там боти на другом.
Та тут типи. Типи тільки що переді мною зайшов, я бачив. Мінус тіпчик.
Сейчас я туда в комнату гранату закину, пацаны. Аккуратно, Ваня. Хаешка жорстка.
Виходь.
Я на сходах, можете підзаходити також потрошку.
Та ми вже його пікаємо.
Байтіть на себе то трошку.
Есть граната? Кинь, дай мені.
Да.
Или кинь ему. Саня, а ну отходьте.
Давай я відійду, якщо що.
Та чек. Отак.
Нормально, він тут, Ваня.
Він у цій кімнаті. Отут кімната є.
Ага.
Я його бачу на постріли.
Сейчас, сейчас, граната.
В ось цій кімнаті. А, все, в'їбали його.
Граната? Да.
Да.
<laughs> Ой-ой-ой-ой-ой.
Що? Що там?
Так, Т5, пацаны.
А єрка там.
Ти п'ятий був?
Да. Пятый броник, п'ята каска,
Кайф. Кайф. Він, до речі, сейф не встиг відкрити, але там я.
п'ята разгрузка.
Красавчики, красавчики, я за вас їбать який радий. <laughs> Молодці, нормально. А в мене там на вулиці Т4 Валера лежить. Тіпчик вирішив, коротше, що він зайде на Т-951 і принесе мені набої.
І всіх розвала.
Про розвалить там діалогу не було, я так розумію. Ну, ліхтарик це бодре, базару ноль.
Хтось біжить у мене.
Відтягнись трошки звідти, з того місця, де ти зараз.
Вань, тихо. Чую.
Довбані рикошети.
Тіпочки.
Так, Т4 був.
Вбив чи ні?
Ні-ні-ні, рикошет.
А де він?
За забором ось тут на місці прям.
Плюс. Він гранату ті прокидав.
Смок.
Ні, дим кинув. Побіга тут.
Вони вздовж забора обходять, так.
Їх двоє.
Угу.
Так.
Один де дим побіжав. Вань, диви акуратно, з тої сторони там крутить може. Вибіг кудись вдаль. Там один.
Ззаду там.
Привіт! Мене звати Баррі Аллен, і я найшвидша людина на землі.
Їх там оба.
Один нок.
Біжу.
Я його не доїв.
Отходь.
Иди поспи, нахуй, реально.
Та як нахуй?
Я доїв.
Все, блядь.
І другого положив.
Так.
Цей типочек, возможно, хороший, бо мій п'ятий бронік так хорошо накоцав.
Та вони два лоха, пацани. <laughs> Да.
Да?
Два вальта.
Тоже, бля.
У нього по шляпі, чого він? А, 27. Найс.
<laughs> Шляпа 27 сантиметрів чи що? Nice.
Гарна шляпа.
<laughs> Така робоча.
Тему вбив двоє.
Де? Де саме?
Прям на мені.
Відійти зможеш?
Ні. Один зліва ось тут.
Біжу, Ваня.
Всередині ангару?
Так.
Побачив, побачив його.
Я нок.
Влучив по ньому.
Саня, де до тебе побіжить?
Да, я чую.
Я прям больно.
Мінус один.
Я чую, прям біля мене.
Джек, відійди, я його цинкую.
Да, дав, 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 дав. Сань, доби його.
Ти його нокнув?
Він в ангарі нокнув.
Зараз. Я не можу бігати, блядь. А їх тут двоє лежало нокнутих, чуєш? Я п'ятьох поклав.
Я чую.
А, я нокнув одного з них.
Канатки виходять, типу.
Ну, ми не встигнемо. Там вже хай виходять так.
Я просто.
Ну, можливо, якщо типи зараз вийдуть, то все. 5, настрой 8, на канатці вийшли ще, можливо, двоє чи троє. Плюс поміж собою вони мали файтитись. То може вже мапа пуста. Нормально, мінус 5, пацани, оформив. Оформив новий відосик вам на YouTube, братва. Ставте лайк та підписуйтесь. Окей, давайте тоді на естакаду.
Забирай.
Естакада, мотель, табір і вихід.
Давай.
Тоді так. Я думаю, мапи вже не буде.
Як ваші успіхи? <laughs>
Та що тобі сказати? Наїбать чи горьку правду.
Да.
Тут все також залутано.
А що тут ключ надо?
Ну, на третьому ні. Ну, я думаю, третій відкритий.
Нихуя себе, блядь.
То може вже мапа пуста.
У нас тип, Жека, тип! Єбать того рот.
Єбать, як я його побачив, блядь, це жорстко нахуй.
Так це оце ти нам дав.
Це жорстко, просто миша така.
Чи він в параші сидів? Диви, в параші сидів.
Та він не в параші сидів, він стояв тупо, Жека, і ми виходимо, я такий думаю, бачу плечика, думаю, може бот. <laughs> А то нахуя не бот.
Коли ти кричиш тип.
Бля, мені щось в сейфі підкрутило. Фарфор. Окей. Поїдять. Окей, я зараз
Ой, Санька, хороший тип.
Та я гадаю, що
подивлюсь.
Очень хороший тип.
тепер я гадаю, що вже на мапі нікого не.
АК-12. Рюкзак у нього, рюкзак, можливо, більше.
П'ятий, бронік.
П'ята бронька, так, до речі.
А що це ти рюкзак викинув?
Я по нього повернусь.
<laughs>
Я одразу тобі кажу, що я по нього повернусь. І там нема що лутать.
Я думав, вже все.
А що ти мою кімнату лутаєш, їбать?
Я думав, знайшов. Та нема нічого.
Тіпчик третій пролутав. Да, Жек, я 6,5 третіми набоями закрив. Що, передаємо привіт ютубчику. Побачимось. Привіт, вибач, що відволікаю тебе від перегляду цього відео, але запевняю тебе, я не займу в тебе багато часу. Як ти вже міг помітити, мій канал не має великої аудиторії. Тому будь-який актив з твого боку буде для мене зараз особливо важливий. Я буду дуже вдячний тобі, якщо ти поставиш лайк цьому відео, напишеш коментар, як тобі це відео. Та звісно, якщо ти підпишешся на мій YouTube канал, для мене це також дуже важливо. Я запрошую тебе стати частиною моєї історії, мого початку. Приємного перегляду. Ви дивилися там? Пробігли типи?
Бачу. Біжить до вас, пацани.
Де? Де?
На дорогу сейчас вискоче, на дорогу. Отут.
Мінус.
Красава.
Тіп заліз на машину. Берете те, що на погрузці.
Да, він зістрибнув з неї вже.
Я хилюсь сам. Я розбив.
А, мені нема чим кинути.
Ніхуя собі, блядь.
Вільно, нахуй. Зняв тіпа з машини. Жень, а що там робиш?
Цинкую ліс. Він ж може перепригнути.
Ага, плюс. Ти ліз дивишся, окей, давай. Я хочу на мішки піднятись просто, щоб мені звідти не присунули.
Чую, біжить на погрузці.
Чую, по зоні вигрузки бігає так. У мене тут бот просто на мішках живий, і він мені тупо не дає, короче, грати. Я не можу повноцінно відіграти мішки. І підійти мене запушить він тупо не хоче. Ще ззаду тіпчики вже є. На будиночках на мисливських.
Ще я попробую крутить. Цього на зоні.
Що тут залетіло?
Тіп кинув.
Не знаю, це викинув.
Це він кинув?
Зони погрузки давай.
Він бота вбиває з зони вигрузки. Здається.
Моя.
Так, він бота зняв.
Він за ящиком за синім.
Nice.
Мінус. Можливо, не один. А, то, здається, бот був. Отакі нахуй фліки у нас у грі, блядь, мають місце бути. Пацани, ви би бачили нахуй ту фотографію, яку йому зробив, блядь, на пам'ять.
Я на машині.
Давай, Ваня, за тобою.
Де?
Спереді, у мене спереді. Убив.
І по мені залетіло, чуєш, по мені десь збоку залетіло в пузо.
До вас.
Ага. А от не мог це бути типу оце?
Та навряд чи. Я на машину йду. Мені їбать як недобре.
Боже, яка ВСС імбова.
Та щось ти його довгенько вбивав.
Так я двох вбив.
А, тут двоє в тебе було?
Да, я ж двох сняв. Я там нічого не питаю. Ага, тип.
Ось. Ось це бачив?
Де?
Да.
Де він, Вань?
Не знаю. Ой.
Хаєшка.
Я перебігаю.
Та він мені закидував. Байтіть. Будь ласка, байтіть, щоб вони зараз на машину не вийшли. Ні, я зараз спочатку отак от пікну. Окей, смертельний номер. Так.
Вообще похую.
Рикошет, їбать, рикошет п'ятим набоєм. Там Т5. Все.
Вбив?
Да. Що там, Женя, є що? Він коріша свого не слутав разве? Ні?
Ні, ні.
Ой, бомжара не бомжара, ти на мене подивись, блядь. <laughs> Я й такому радий.
Це так.
Я зараз позаходять, будуть пи***ть на мене на стрімі, я думаю.
Вона.
Я зараз хочу того п'ятого свого залутати ще. У нього там бронька була нормальна.
У мене є дима, якщо що, чуєш?
Та зараз ми ще почекаємо. Може, ще хтось є. Шапка просто. Моя повага. Рикошет, блядь, від п'ятого набою. Зато я, блядь, чисто шлем капуста. <laughs> Ого.
Що там? Сладкий?
Та таке, да. Є момент. Блять, він з поясною сумкою зайшов. Бандит. <laughs>
На выход?
Він був Т5.
Та давайте підемо на перезапуск нашу.
Ну я помню, так.
2700. Ой, нормально.
Не то, що нормально, а шикарно, я б сказав.